Підсвідомість засіяне зерно змін. Що спробує зробити людство? Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. У світловому захисті Землі спостерігалося якесь напруження. Запитала причину. Розповідає власне видіння у названій медитації одна із світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Відповідь Творця. Перевага за існування планети Земля дуже мала. Це небезпечно для її існування. У нас відбувся діалог, де я попросила дозволу викласти свої думки та емоції. Змін не відчувалося. Я насмілилася сказати, що війна в Україні вплинула енергіями духовності на свідомість багатьох на планеті. Якщо не прямо, то опосередковано, в підсвідомість засіяне зерно змін. Тепер потрібен час. Творець повернувся до мене і сказав: я спробую його дати, а що спробує зробити людство? На початку розмови Земля знаходилася в перламутровій хмарині, а навколо неї, як по орбітах, літали світлові кулі, схоже на протон і рух електронів. В кінці Земля була як білоперламутрове світіння. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти і медитуємо за перемогу України і очищення планети. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту, а також на медитацію «Світловий захист Землі» знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії у вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. У скільки мільйонів жертв ви оцінюєте зміну власної свідомості? Скільки життів ще має забрати війна в Україні та інші війни на планеті? Скільки природних катаклізмів має відбутися, щоб кожен, кожен почав працювати над власними думками, працювати над собою?
Щоб кожен усвідомив, що є частиною колективного свідомого чи несвідомого, яке впливає на усе, на усе, що відбувається в нашій країні та на планеті. Вибір за вами. Думайте.